Вітаю, друзі! Гарячі новини, і вони дійсно у нас гарячі. Ви зараз, зараз це почуєте, ви зараз це усвідомите. А чому вони гарячі? Тому що наші так звані опозиціонери, які е, асоціюються з колишнім президентом Порошенко, і вся його свора і комарілля разом з деякими російськими і іноземними людьми, скажімо так, е- готують Україну, ну, до знищення Зеленського. І я вам зараз це покажу, що це, якщо не підготовка України. Давайте по порядку. Друзі, і я хочу подякувати за донати, за допомогу, за довіру мені, за допомогу мені, а в моєму лиці і в нашому з вами лиці общому, о, спільному нашій перемозі. Дякую вам, величезне вам дякую. Так ось таке ізда- видання «Політику» написала, «Політико» написала такий, таке, таку статтю. Україна має план на випадок загибелі Зеленського. Це що? По-перше, що це означає? Так ось воно пише, що якщо Зеленський загине, то керувати країною можуть колективно Стефанчук, Єрмак, Кулеба та Резніков. Незрозуміло, звідкіля це, що це, звідкіля іноземне агентство ось бере таких людей і бере таку конфігурацію, якщо це не підказка із е, середини України. Я не розумію, звідкіля вони взяли ось цей чотириумфат, називаємо так. Пояснюють, у нас за Конституцією пояснюють, е, якщо президент не може виконувати свої обов'язки, тільки якщо він не може виконувати свої обов'язки або відмовився від виконання своїх обов'язків, обов'язків за е, посаду президента набуває голова Верховної Ради Стефанчук. Все, це Конституція. Що пише Політико? Чому я кажу, що це пов'язано все? Політико пише, що Стефанчук не має високого рейтингу і довіри серед населення. Друзі, по-перше, взагалі, чому виникла така стаття? І цю статтю, йдемо далі, першими і поки що єдиними, і цей план перший і поки що єдиний опублікували порошенковські телеканали. П'ятий, Еспресо і Прямий. Перші. Ніхто не бачив, ніхто не чув, ніхто нічого не знає, а вони це вже опублікували. Це що, якщо не підготовка до чогось незрозумілого? Це що, якщо не підготовка людей до нашого програшу? Тому що ми прекрасно розуміємо, перемогти Росію Україна може тільки на сьогодні з верховним головнокомандувачем Зеленським, головнокомандувачем Залужним і іншою командою президента Зеленського. І це всі розуміють, і це всі знають. Так що виходить, що ось ці телеканали виконують завдання своїх хазяїв. А хазяєва їхні хто? Петро. Петро хазяїн. І його свора. Вони бачать, що наша армія і що наші в Зе Се У почали масовано йти на знищення російських окупантів. Росіяни вже скавчать, що навіть у Горлівки пішло, всі російські пабліки. І вони це бачать, і вони не знають, що робити. Вони розуміють, що колишнім прийде кінець. Він вже все. Як знаєте, сокира над головою в них висить. Тому Еспресо, П'ятий і всі інші публікують ось цю ерунду. Розумієте? І всі знають, що якщо не буде Зеленського, то дуже буде тяжко. Дуже буде нам тяжко. А внутрішні вороги, а вони вороги, якщо вони це роблять, вони настраюють людей, вони підготовлюють людей, що вони можуть зробити разом з росіянами. Ну, це маразм якийсь. І я хочу вам сказати, у нас не повинна бути була війна. Ми, українці, ми добрий, чесний, порядний народ. Але ми її привели. А чому привели? Тому що ось тут з'являються люди, які жруть українців. Українці жруть українців, розумієте? З'їдають. З'їдають у, у себе в державі, а потім їдуть за кордон і з'їдають українців і Україну за кордоном.
Розумієте, оця категорія українців, начебто, а це не українці, це просто бариги, заробітчани, ворюги, шахраї. Вони, якщо ми їх не зупинимо, якщо Володимир Олександрович Зеленський не повернеться і до середини, бо тому що більше нікому. Чому я звертаюсь до нього? Більше нікому. І ми не зупинимо оцю категорію, яку ми називаємо колишня влада і колишні можновладці, і наші олігархи, то вони все одно нас з'їдять. Вони з'їдять і тут, вони з'їдять і знаружи. Ось така новина, а вона о, повисла сьогодні. Зранку повисла. Дуже зранку повисла. І що це? Ну, хай розбирається Ес Бе У, хай розбирається Малюк, хай розбираються інші правоохоронні органи. Що за знищення Зеленського? Що за загибель Зеленського? Про що ви заговорили? П'ятий. І всі інші. Друзі, не дивіться всю цю гидоту. Я вам дякую за вашу підписку. Я вам дякую за ваше розповсюдження, друзі. Я вам дякую за вашу підтримку, всеяку підтримку. Величезна вам подяка. Ввечері у нас стрім і дуже цікава розмова нас чекає про різні наші або не наші елементи. Дякую вам. До вечора. Україна переможе.